Привіт, це Ерік. Взагалі розуміння рівня ваших навичок, професіональних навичок, тобто градація рангу, на якому ви зараз знаходитесь, це дуже важливо. Це дозволяє вам сформувати своє місце в цій індустрії, в дизайні, також зрозуміти те, що від вас очікує робота, компанія, яка вас наймає, і також зрозуміти, що ви будете отримати натомість, ну тобто фінансову частину питання. Дизайн таких градацій рангів не виняток. Це відео найкраща ілюстрація всіх рівнів, які можливі, і дивись відео до кінця, тому що в кінці ти дізнаєшся майже свій фінал, до якого ти мусиш дойти як до фінального боса. Ну і тобто, які етапи ти будеш проходити, з чим будеш стикатися, які вимоги в тебе будуть, і які знання ти мусиш розвивати в собі там для переходу на наступний ранг. Це взагалі як якась певна гра, де ти підвищуєш свій level, відкриваєш ульту і все таке, все інше. Це відео найкраще, як на мене, ілюстрація саме з прикладами, з вимогами до дизайнера, з розумінням по кожному рангу всіх потреб, що ви мусите вміти, також з реаліями нашого ринку, те, що шукають компанії, і також з розумінням, який час необхідно витратити на те, щоб підвищити свій рівень і в ньому знаходитись, і також які зарплатні очікування у вас будуть. Попередньо попереджу, що це відео ґрунтується виключно на відкритих джерелах, виключно на моєму спостереженні та на моїх власних умовах, досвіді, який я отримував. Це не фінал. <laughs> І якщо вам щось відео здається неправильним, напишіть в коментарях, і добре, ви вправі, я не прав. Але відео я побудував виключно на своєму світосприйнятті, виключно на своєму розумінні реаліїв ринку і на тому, що ось я переживаю зараз, на якому етапі знаходжусь я. Але я максимально намагався в відео прикріплювати все реальними референсами, прикладами і описувати все більш зрозуміло для всіх глядачів цього відео. До речі, ще додатково скажу, ті, хто підписаний на цей канал, автоматично мають ранг мідла, тому раджу підписатись. Це вже перевірено всіма підписниками, які є на каналі. Ось так я вас забайтив на підписку. Почнемо з самого спочатку. Trainee дизайнер. Це, по суті, стажер. Це повний нуль в дизайні. Або не повний нуль, але той, хто нічого не зможе зробити самостійно або частково самостійно. Ця людина взагалі має лише базові знання в таких софтах, як Photoshop, Figma, Sketch або щось таке, що використовується для дизайну. Але базово, тобто вона десь щось подивилася, десь поклацала його, і все. Стажер-дизайнер UI UX мусить вже вміти комунікувати з іншими і робити базові завдання для проєкту загалом. Тобто це пошук якоїсь інформації, її структуризація та взагалі опрацювання певного блоку інформації, контенту. Ну і взагалі мусить мати відмінні комунікативні навички для спілкування з іншими. Ну і запам'ятовувати вислуховувати, не сперечатися і робити все, що скажуть. Тобто основне, що він мусить вміти, це слухати, запам'ятовувати та повторювати. Нехай навіть і неправильно повторювати, але він мусить знову слухати, запам'ятовувати і виправляти кожен раз, покращуючи, запам'ятовуючи ті правила, які йому кажуть. І тут дуже важливо саме запам'ятовувати, тому що коли помилки вам вказують, ви їх повторюєте знову, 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 то це виходить замкнутий круг, де ви залишаєтесь на рівні трейні. Головна роль стажера – це бажання навчитися. Про гроші тут не йде ніякої мови. І взагалі часто джуни путають і думають, що вони джуни, а насправді вони трейні. Для того, щоб перейти на наступний етап, стажер трейні мусить навчитися базовим навичкам, про які я розкажу в наступному етапі, тобто junior. І взагалі він повинен зрозуміти за цей етап принципи базові дизайну, принципи базової побудови сайту, застосунку, тобто там, де він працює або планує працювати, покращити своє розуміння програм, ну, давайте ту ж Figma, Photoshop, Illustrator, Miro або якісь там ще застосунки для проєктування. І основне, що мусить зрозуміти trainee, це як працювати в команді та працювати за інструкцією. Тобто йому дали певні правила, він їх виконав без проблем. Ну і да, ще додатково це починати вивчати терміни, які використовуються в розробці, певну дисципліну файлів ввести, тобто file management, який я постійно кажу, і тоді щось почне набувати сенсу. Трішки реалій, і я знайшов вакансію по стажеру. Ось такі вимоги ви можете побачити на прикладі існуючої вакансії. Тобто основне, що треба, це базові знання, навички в софтах, таких як Figma, Sketch, Photoshop і інші, які будуть вимогами на тій роботі, куди влаштовується стажер, здатність виконувати інструкції, відмінні комунікативні навички та здатність працювати в команді. І основне, найголовніше, це бажання розвиватись та навчатись чомусь новому. Наступний рівень – це джун. Junior дизайнер. Це насправді рівень смерті, де або ви виживете і скрізь біль, пот, сльози підете на наступний рівень, або ви все ж таки розочаруєтесь в цій професії і підете з неї, сказавши, що це просто якась незрозуміла фігня. До речі, більшість завершує другим. Взагалі, джуніор-дизайнери в компанії – це брудні працівники. <laughs> Сподіваюсь, мене не захейтять вони. Але вони виконують всю ту роботу, яку скидують на них вище керівництво, і просто роблять найскучніші, найпримітивніші задачі. А на фрілансі, як ви можете побачити, то на заявку за $100 сайт вони кидаються там 100-150 джунів, які готові це зробити. Це взагалі наша реальність і, на жаль, вона ніколи не зміниться, тому як є, так є. Але для того, щоб називати себе міцним джуном, тобто не початковим, а міцним, джуніор повинен вміти наступне: знати основні принципи дизайну та застосовувати їх в своїх проєктах, мати досвід роботи вже на високому рівні таких програм, як Photoshop, Figma, все, що далі мусить залежати від вашої роботи. Не просто зайшли, зробили, а вже знаєте, як це правильно робити, які гарячі клавіші застосовувати, які є додаткові розширення, там щось ще, щоб ви не плутались там, що ага, мені потрібно щось зробити, і тут я не знаю, як це зробити, буду гуглити. Джун мусить це трошки, да, вміти. Здатність працювати з інструкціями і вже вміти змінювати дизайн за фідбеком. Тобто, якщо кажуть, що кнопка погана, ви її мусите правильно зрозуміти, що змінити. Також необхідно джуну розуміти підбір референсів та правило зливання всіх референсів в одну єдину ідею. Тобто пошук серед там 10 прикладів загальної концепції вашого дизайну. Ну і, звичайно, здатність працювати в команді, при тому тут вже з'являється певний task-менеджмент, де ви мусите, окрім того, що вам дають задачі, їх правильно менеджерити і слідкувати за їх виконанням, за, власне, своїми, не за іншими. Але, звичайно, основне, це, мабуть, було все другорядне, це робити дизайн. Нехай і простенький, нехай і з помилками, але вже більш-менш нормальний, той, який можна передати на наступні етапи розробки. І взагалі дуже важливо, щоб ви робили їх вже без помилок. Це рівень міцного джуна, але це дуже складно. І ось вимоги, які ви можете побачити від реальної вакансії. І взагалі для того, щоб ви їх порівняли, два, тому що вони дуже схожі, що трейні, що джун. Ось вимоги трейні, ось вимоги джуна. Беріть, порівнюйте і побачите різницю. І, до речі, пункт про здатність створювати дизайн, систему або бібліотеку компонентів легко закрити завдяки моєму безкоштовному курсу на каналі по UI-кіту. Раджу подивитися цей плейлист, якщо ви ще його не дивились. А тепер йдемо далі і уявляємо, що ви 2 роки вже працюєте, навчаєтеся в компанії, ви джун, вже міцний джун, і тут в якийсь прекрасний день бац, фанфари, ви стаєте мідлом, всі вас вітають, всі вас полюбляють, ви є щось неймовірне, тобто ви наче переродилися, ви стаєте мідлом, адже приблизно 2 роки треба для того, щоб мати такий ранг мідла. Давайте подивимося, що мусить вміти та знати мідл. Ну а насправді нічого не змінюється. Мідл існує лише для того, аби перейти в сеньора в майбутньому. Не буду сперечатись, якщо ви напишете, що мідл мусить самостійно вже створювати дизайн від початку до кінця під ключ, типу мусить вже вміти трошки комунікувати з розрабами на базовому рівні, і типу ж те, що вже йому можна передати індивідуальну розробку сайту повноцінно від нуля до передання його на розробку. Але все ж таки цей етап проходиться дуже швидко, а я написав там досить великий час, проміжок. Він проходиться дуже швидко, коли у вас є чудова компанія, де ви працюєте і вас там навчають. У вас є вищі за рангом, у вас є команда розробників, з якою ви спілкуєтесь, у вас є проджект, І ви впитуєте дуже швидко цю інформацію. Ви вже забули про те, що треба вивчити там якісь гарячі клавіші фігми, тому що вони вже автоматичні. Ви вже забули, що треба певні вивчати паттерни, тому що ви вже на рівні джуна це все запам'ятали. Ви вже робите виключно дизайн і покращуєте свої дизайнерські навички. І тут я не зможу так прям сказати, що ось різниця між джуном і мідлом, вимогами різна. Ось приклад з реального замовлення. А я трошки поясню, що мусить вміти мідл на моєму розумінні. В моєму. Вміння створити дизайн з усіма UI-кітом, дизайн-системою, елементами, тобто варіантами, ситуаціями, які можливі по user flow. Вміння передбачати всі можливі сценарії користування, будувати саме CJM, саме карту користувача, розуміти, закладати на майбутнє певні зміни в дизайні і базово будувати свій дизайн на майбутній розвиток. Беззаперечно, ідеальне знання софту, який він використовує. Тобто це вже не мусить бути щось довготривале. Якщо ви робите, то ви гарячі клавіші використовуєте, ви знаєте, що де знаходиться, і у вас вже майже все автоматизовано. Також необхідно вміти досліджувати, знаходити потрібну інформацію, користуватися певними UX вже UX дослідженнями, аналізувати цю інформацію, збирати її, ну і проводити навіть певні інтерв'ю, якщо це необхідно. Ну і, звичайно, здатність працювати в команді, при тому, що є вже хтось нижче, а ви, як мідл, скоріш за все, будете переробляти за джунами або їм допомагати в команді, надавати певні команди невеличкі, що треба робити. І наступний етап – це сеньор дизайнер. Це дуже важливий етап. Це, мабуть, мрія кожного. Коли ви працюєте в компанії, з часом ви можете помітити, що з вами починають радитись. До ваших рекомендацій починають прислухатися, і навіть хтось просить у вас поради. І дійсно, ваші рішення стають кінцевими. Ви можете обґрунтувати ту чи іншу ідею, запропонувати кращу ідею або взагалі вигадати щось своє. Вітаю! Все це, що я перерахував, і вказує на те, що ви стали сеньором. Трошки списку із того, що мусить вміти сеньор. Глибокі знання та досвід роботи з основними принципами дизайну та їх використання в проєкті. Вміння користуватися синхронізовано різними сервісами, так, щоб це було на благо проєкту. Здатність проводити дослідження свого дизайну, дослідження аудиторії, дослідження різних аспектів розробки дизайну. І також здатність стратегічного планування розвитку проєкту, над яким ви працюєте. Здатність керувати хоч і невеликою, але якоюсь командою. І з часом у сеньорів вона з'являється. Високі комунікативні навички та здатність вже спілкуватися, окрім колег, з замовниками та їх представниками. І ось що цікаво. На цьому етапі ви ще робите хоч і дизайн, але в більшій мірі ви робите систему, ви робите вже ідею, можливо, навіть Можливо, навіть сім'я великого проєкту. Тобто ви не робите всі сторінки відразу, рандомно, хаотично, все це можуть зробити за вас мідли. Це буде взагалі чудово, якщо ви можете десь в компанії сісти і попрацювати над проєктом самостійно з нуля до фіналу, але це буває дуже рідко, адже ваш досвід потрібно використовувати вже в інших напрямках. Хоч і не заперечую, наприклад, я, маючи посаду сеньор, вже переходящий в лід-дизайнера, все ж працюю над проєктом з нуля, тому що я поки що в проєкті, в якому я є, один дизайнер. Тому я виконую роль відразу всіх. Хоча коли в проєкті, який я веду, з'явиться вже мідли, я буду їми керувати і стану вже повноцінним лід-дизайнером, який буде видавати команди, коригувати, і все ви дізнаєтесь з наступного етапу. Але попередньо ось вимоги до сеньора-дизайнера на нашому ринку праці. Лід-дизайнер – це як цар в вашому селі. Його всі бояться, ранги нижче, тому що лід-дизайнер вже авторитет для них. Це та людина, яка керує та формує команду навколо себе. Він вже має дуже великий багаж знань, він вже може це все використовувати та розповсюджувати на всіх, тобто навіть командуючи командою дизайнерів. Але я спілкувався і знайомий з лідами, які насправді в компанії мають цей ранг, але досвіду в них не так багато, і це дуже дивні рішення. Проте я розповідаю базу, як сказати, загальну, ідеальну навіть. Тобто ідеалізую те, яким мусить бути лід-дизайнер. І те, що в компанії у вас, наприклад, лід-дизайнер повне гівно, ну це проблема компанії, що обрала такого лід-дизайнера, або, можливо, низької зарплатні. Ви можете думати, що ви лід-дизайнер, якщо ви приблизно або чітко відповідаєте всім цим критеріям. У вас є розуміння та великий досвід роботи з принципами дизайну та правильною побудовою дизайн-системи проекти в цілому. У вас є глибокі знання з застосуванням різного софту, з ідеальним розумінням, як це працює. У вас є здатність та досвід керування командою дизайнерів. У вас є здатність встановлювати стратегічні цілі та досягати їх шляхом розділення цих стратегічних цілей на дрібні, швидкі спринти, швидкі цілі. Ви маєте ефективні комунікативні навички для того, щоб підтверджувати свій рівень і захищати свій дизайн, якщо його намагаються змінити, а також доказувати правильність виконання вашої роботи, вашого дизайну. І найважливіше – це навичок створення складних проєктів з нуля до передачі повного завершеного проєкту розробникам. Як ви помітили, цей ранг вже більше вимагає від вас не знання дизайну, а вміння вже командувати та керувати і якось вже не до дизайну навіть. Тобто тімбілдинг, формування якихось цілей, планів, це вже начебто і не дизайн, але все ж таки це лід-дизайнер. Він може працювати, він може в команді долучатися, правити. Зазвичай він так і робить. Він править за мідлами, які зробили дизайн, покращує щось, їм дає нові таски, щось від них вимагає, збирає міти і проводить якісь там сесії, де навчає інших, ну, для того, щоб команда працювала синхронно. Але загалом він стежить за командою, керує нею, ставить якісь задачі, цілі, а не дизайнить. І ви, коли навчитеся робити правильний дизайн, навчитеся робити складні проекти та керувати командою, та навіть координувати велику команду, ви станете керівником відділу дизайнерів. І ось коли це станеться, вам дадуть роль керівника прям цілого відділу. Частіше за все, ви не можете прийти в компанію вже на цю посаду. Цю посаду вирощують самі компанії. Частіше навіть з мідла або сеньора. Наймають мідла, бачать, як він за там 6 років, за 5 в компанії розвився. Вони розуміють, що він вже здатний керувати чимось, він пережив інших джунів, сеньорів, мідлів цієї компанії. І тоді вони можуть запропонувати, якщо це нормальна, адекватна компанія, стати кимось значущим в їх компанії. Адже він знає філософію компанії, він частина цього життя. І інколи навіть такі посади, коли ви маєте такий ранг, вас будуть переманювати в інші компанії на цю посаду. І це все буде вже інший світ. Тут ви Бог. Не Бог Всесвіту, не Бог всієї компанії, звичайно, невеличкого відділку, але Бог. Таку посаду дуже складно знайти в вакансіях. Насправді, я ось знайшов, подивіться, але дуже складно. Взагалі, я не знайшов зарплати на таку посаду, тому що немає в вільному доступі інформації, але повірте, що це дуже гарні ціни, щоб вас не переманили інші компанії. І останній рівень, так сказати, бос всього з напрямку дизайну UI UX, це директор з дизайну. До цього рангу дуже складно дорости, але деякі доростають. Ви мусите бути прям по максимуму ідеальним кандидатом, щоб вас взяли на цю посаду або сказали, що ви її будете вже займати. Одиниці лише досягають цього рангу, і насправді це дуже класно. Дуже класний ранг, особливо на фрілансі. У вас дуже багато можливостей, у вас є вже фінанси, щоб щось своє створити. Ну, але і компанії тримаються за вас, якщо ви працюєте саме з цим рангом. І варто зрозуміти, що все те, що я розповідав в цьому відео до, Це все пережив саме ця людина, маючи цей ранг. Він просто здатний писати кожен місяць по книзі і розповідати про свій досвід. Він здатний згадати самі яскраві проекти, їх буде сотні. Він здатний розповісти про свої неудачі, їх теж буде сотні. Але додатково він здатний вдало керувати, він здатний впроваджувати інновації в проєкт і здатний розуміти, як із складного проєкту зробити так, щоб все було легко. Ну і також він здатний формувати команду талановитих людей. Саме не те, що він HR, він просто бачить, хто може і хто яку задачу буде виконувати, адже він всі ці задачі виконував раніше. Я не дуже можу коментувати цю посаду, тому що я не досяг такого рівня, але скажу по справді, що це фінал. Ось якщо так задуматись, що ви в компанії, наприклад, 10 років і маєте цю посаду, я просто не знаю, ким ви станете далі. Вам тільки відкривати свою компанію чи створювати щось, свій маленький бізнес. Але вас же ж не посадять директором в компанії, вже власником компанії. Але це взагалі мета кожного дизайнера. Детально розповідати я не бачу сенсу про неї, адже зрозуміло, що там йде вже керівництво, там йде вирішення, велика відповідальність на тобі. І це йдуть вже великі проекти, великі суми за ці проекти. І на цьому взагалі все. Я вибачаюсь, якщо я не до кінця розкрив щось або у вас є якісь питання. Ви можете писати ці питання в коментарі. Моя ж мета була замотивувати вас далі розвиватися та розуміти, на якому ранзі саме знаходитесь ви. До речі, напишіть, ви зрозуміли, на якому ви ранзі, і якщо так, то на якому. Мені дуже цікаво насправді, тому що це вперше я бачу таку ілюстрацію рангів із можливих, де я вивчав це. Ну а так, на цьому все. Вступай в наш дизайн-хаб, Дизайн-хаб новини. Це дуже класний канал про новини для розвитку дизайну. Так швидше станеш мідлом, сеньором, лідом, а може навіть і директором дизайн відділу. <laughs> І удачі в вивченні дизайну.